Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Схоже, що терпіння народу по всій нашій планеті починає вичерпуватися. Так. Люди починають повставати проти бандитів, корупціонерів, мародерів, які захопили владу в країні і які фактично знаходяться на утриманні у кримінальних структур. Ну, як бачимо, і в нас так. <laughs> Ми не є виняток, але е, що нині, чому я про це говорю? Тому що зараз, от просто зараз, нині, у Мексиці, одній з найбільших країн Латинської Америки, почалося народне повстання, люди штурмують президентський палац, так, з вимогою не просто відставки, а проведення кримінальних розслідувань, ну і, відповідно, засаджування до в'язниці всіх цих владних корупціонерів, які м, керують і керували державою Мексикою. Там сотні тисяч людей вийшло. Це фактично вже не бунт, це революція. Перед тим така сама революція відбулася в Бангладеш, де прем'єр-міністерка, корупціонерка, втекла, при цьому віддала наказ стріляти по мітингуючим, тисяча чотириста чоловік загинуло. Так тих, що стріляли, просто порвали, розірвали на шматки, а їй прийшлося тікати <laughs> у Індію. Її тепер суд офіційно засудив до смертної кари і вимагає екстрадиції. Так. Так от, в Латинській Америці, що глибинними підставами є для цього? А те, що як і в нас, так, так і, і там, оці всі так звані пропагандисти і продажні засоби масової інформації тренділи про те, що із корупцією та зробити нічого не можна, це, це скрізь поширене явище, та, та хай уже собі крадуть. Так. Ні, це виявляється не так. І це продемонстрував президент Сальвадора. Так, країна найбільш корумпована, так, у Латинській Америці, де всім заправляли банди, наркоторговців, які там декілька банд, в яких навіть на татуюванні було написано, що вони члени банди, і навіть було е, позначено, так як ото на танках радянських малювали зірки, скільки він знищив інших, чи на літаках, скільки збив, так, то там було позначено на тілі, скільки він людей вбив. Прийшов молодий, так, некорумпований президент Сальвадора, побудував в'язницю там на сто тисяч, здається, на сорок тисяч спочатку, потім її розширили, цю в'язницю. І просто всіх цих бандюганів половили, так, армія, мобілізував армію, армія всіх їх, тому що поліція була корумпована, мобілізував армію і всіх цих, в тому числі й поліцію, <laughs> відправили до цієї в'язниці. І вони там всі сидять. сто тисяч чоловік сидить. Сальвадор перетворився на розчудову державу. Так. За декілька місяців. Можна ходити вночі, можна гуляти, можна сидіти на березі моря. Так. Ніхто до тебе не підійде, ніхто тебе не буде вбивати, гвалтувати. Ніхто не вимагає ні в кого, в цих, як раніше всі були, то торговці були обкладені даниною, зараз цього всього немає. Туристи поїхали з усього світу, повезли гроші. І все-таки кажуть, нічого не можна зробити, виявляється, можна. Якщо є політична воля, якщо ти розумієш, що так. Якщо не так, то буде повстання, бунт, і все до того йшло. Людей, яких обклали всіх. Так. Школярів, які йшли до школи, і в них ці бандити забирали їхні сніданки і все таке інше. Ну таке ж робилося в цій країні. Так. А тепер чудова держава, неймовірна держава. Так. За однієї людини, за її волі і бажання оцього всього. Там, звичайно, підняли крик ці всі так звані дерьмо, чи як їх, ліберас, ліберали, господи, обмовився по Фрейду, так. Підняли крик, що так не можна. З убивцями так не можна. В нього там виграно, що він двадцять-тридцять чоловік убив, не можна так, це не людяно. Це не людяно, з ними так не можна. Ну як це ви їх сажаєте на довічне всіх? <laughs> Посадили так. Ні, так не можна.
Не можна. Можна, виявляється. І от оцей приклад, він гріє серця людей по всьому світу. А перш за все в Латинській Америці можна, виявляється, можна побороти корупцію, якщо є бажання, якщо е, президент не корумпований, так. Так, ну все просто. <laughs> Дуже. Єдиний знайшовся, тепер е, величезна держава Латинської Америки, така як е, Мексика, вона теж захотіла, щоб в неї був такий уряд, щоб в неї був такий президент, щоб всі ці наркоторгівці, наркокартелі і всі останні сиділи в в'язниці, а не убивали людей на вулицях. Ну як це, коли там в Колумбії в центрі ходять бандюгани з автоматами, <laughs> а де поліція? У мене запитання просте, а де влада? Так. Ну те те саме зробив Піночет. Те саме зробив у Чилі, перетворивши цю країну на багату державу, на державу, е, ну, скажімо так, туризму, куди величезних курортів, які там набудували, і все останнє. Люди живуть, насолоджуються життям. До того це була країна коруп... лівого уряду Альєнде Сальвадора, яка розвела таку корупцію, що <coughs> виявляється, і там можна. Ну там шляхом перевороту. А у Сальвадорі, де, де прийшли військова хунта, прийшла до влади у е, цьому, коли побачили, що народ не здатен сам навести порядок і обрати до е, влади чесних людей, нездатний. Так. А ось у Сальвадорі народ виявився здатний. Він обрав такого президента, який навів порядок. Він прийшов до влади цілком законним шляхом, не шляхом перевороту, це не була військова хунта, але бачимо вже два приклади в Латинській Америці, як це можна зробити шляхом військового перевороту у Чилі і шляхом демократичних виборів президента у Сальвадорі. А тепер от третя країна стукає, побачивши, що там у Бангладеш, що там у Франції, коли колишнього президента посадили, Саркозі, це ж теж факт. Так що я вважаю, що процес запущений.